Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Починаємо з того моменту, на якому спинилися тут тому ролику попередньому, а саме ось ця платка підсилювача запису. Як з'ясувалося, ось цей резистор, ось цей, він відповідає за рівень запису на дев'ятнадцятій швидкості. Я його перевірив, обривів немає, працює він плавно. На всяк випадок я пропаяв його ніжки, хоч вони візуально були в доброму стані, але коли я його крутив, то в залежності від натиску викруткою, там стрілочка досить стрибала сильно, тому це вказувало, що десь контакт на цій платі, ну, не дуже. Да? Ось так вона виглядає. Платка гарна, красива. Як бачите, тут ніде нічого. Тут всі так плати виглядають. Ось її місце. Ось тут вона стоїть. Зараз я її поставлю на місце. Закручу цю нижню планочку, бо вона фіксує ось тако, притримує всі платки. Тут контакт забезпечує, в цих роз'ємах притискає до роз'єму. І будемо пробувати запис. Тільки в цьому, здається, була проблема. Плату встановлено на місце. Магнітофон знову підключений. Все те саме. Генератор чотириста герц. Рівень ви бачите. Це вхід. Зараз включаємо робочий хід, запис і перемикаємося на вихід. Як ви бачите, зараз по лівому трохи більше, і йдемо його регулювати. Знаходимо потрібний нам резистор знизу, він стоїть самий нижній. І так, ще ж треба, так, попав. Так, і дивимося. Це в більшу сторону. І ось повертаю в меншу сторону. Ось так. Трішечки. О! Зараз я гляну рівно. Ось я дивлюся чітко на індикатори. Сигнал однаковий. Ось так вхід і ось так вихід. Дивіться уважно. Зараз я вам трошки краще покажу.
Трошечки ближче. Ось отак. Бачите, це у нас натиснута клавіша, це вхідний сигнал, а віджата це вихідний. Те, що стрілочки трохи ходять, це плівка, це зрозуміло. Але ось так вдалося добитися. Значить, попрацювали ми з цією платою недаремно. І тепер ми можемо поставити рівень запису трошки менший, наприклад, десять, мінус десять децибел, і подивитися, що в нас буде на інших частотах. Давайте ось так зменшуємо. Ось так. Давайте цей лівий так і правий. Ось так. Мінус десять. Пробуємо писати ті ж самі чотириста. Так, це вхід, це вихід. Тут все зрозуміло. І тепер я перемикаю на множник сто. Це в нас чотириста, чотири тисячі герц, чотири кілогерци. Ось наш вхід, ось наш вихід. Як бачите, трошки втрачає лівий канал, правий стоїть нормально. Добре, давайте додавати. п'ять тисяч, шість, сім, вісім, десять. Вхід, вихід. Як бачите, лівий канал трохи втрачає. Це може бути зв'язано з підмагнічуванням, і його ми теж будемо перевіряти. Зараз стоїть шістнадцять кілогерц.
шістнадцять кілогерц, мінус десять децибел, десять, ну десь одинадцять-дванадцять. Трохи є, ну така характеристика е, у плівки. Тому тут все нормально, треба трошечки поправити лівий канал. Зараз подивимось. Друзі, трохи проколдувавши із Г С П з підмагнічуванням, а це другий ось цей резистор знизу, вдалося добитися ось такого максимуму. Ось так у нас це вхід, це вихід, вхід і вихід. Я думаю, що це пов'язано з голівкою, може її ще протерти, бо ганяли стрічку туди-сюди. Зараз, мабуть, це зроблю, якщо ні, ну, то вже так і буде. Але все це ще перевіряється живим записом, тому зараз протираю голівку, ще пробую і потім пробуємо писати якусь музику. Протер голівку, стало трохи краще. Ось дивіться, це вхід, це вихід, це вхід, це вихід. Є невеличке падіння між каналами приблизно один децибел на генераторі десять кілогерц. Досить непоганий результат. Зараз стаємо, ставимо замість генератора музику і пробуємо. Підсоєдинив телефон, беру музику, на яку, здається, штучний інтелект ще не зареєстрував свої права. Послухайте, подивіться на індикатори. Пам'ятаєте, натиснуто це вхідний сигнал, так вихідний. Це вхід, це вихід. Ось так я поставлю, щоб було видно все. І тепер трошки помовчу, буду просто натискати. Перший раз кажу, це вхід, це вихід.
Ну що, друзі, як вам такий результат? Мені здається, досить і досить достойний рівень. Можна сказати, що ми все, що хотіли, ми зробили. Магнітофон ми відновили. Він гарно грає, гарно записує. Тепер можна його повністю зібрати. Я його ще потестую, звісно. Ну і запишу вже фінальний ролик, коли буде музика грати гучно. Я, мабуть, зроблю його коротким, бо в короткому до хвилини можна музику давати гучно. Там нічого розказувати не буду такого, просто зразу поставлю на запис скрізний канал і будемо слухати вхід та вихід. Ну а на цьому все. В цьому ролику, я думаю, вже більше тут нічого додати. Дякую вам за увагу. Всім всього традиційно найкращого. З вас вподобайки, підписки, поширення. Побачимося далі.